Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас стартує другий день турніру, потужне усилення на п'ятизіркових героях, без синього кольору. Так, ми топ п'ять, давайте подивимось. Угу. Оборона А, але на топ один не вистачило. Ну що ж, давайте спробуємо атакувати. Вчора все вийшло у нас чудово. Подивимось, що буде сьогодні. Так, так, так. Дуже потужна оборона, всі на альфа-зломі. Угу. Ця лідяним. Угу. Ну, синіх тут і немає, тому... Ну, давайте так і підемо. Два фіола. Поїхали. Спробуємо. Вчора цією командою гарно зіграли. Подивимось, що буде сьогодні. Сьогодні бачу вже не такі у нас полянки, як вчора. Ну, давайте зробимо ось таке комбо. Угу. Так, трішки жовтих приїхало. Добре. Кого забирати? Незрозуміло. Можливо, цього забрати, спробувати. І ось так одним жовтеньким, можливо, там фіол знизу заїде. Ні, не заїхав. Тоді давайте ось так. Ця все ж таки встигла зарядитись. Добре. Робимо ось так. Тоді блокуємо цю сторону. Ну і тут тоді спробуємо прокинути якось. Давайте ось так прокинемо. Можливо, фіол заїде. Ні, не заїхав. Так, нам потрібно хоча б дедбута зарядити. Ось так і ось так встигнути. І добити цю Ксандрелу. Угу. Так. Ну що ж, будемо через комбо жовті збирати. Ой, як потужно вона пробила. Давайте ось так, ось так. І не вистачило. Дуже погано, дуже-дуже невдало. Жовтих немає. Угу. Ну, давайте ось так підтягнемо. Можливо, жовтий, ні. Почали трішки фіоли приїжджати. Жовтий знизу потрібен. Ні. На жаль, на жаль. Не знайшли сьогодні. Ну, добре, хоч не в нуль. Так, поїхали далі. Ой. Ну все, пішли оборони дуже-дуже сильні. Ну, жовтих прийдеться брати, поїхали.
Жовтих сьогодні відключили. Ну, давайте ось так прокинемо. Фіол. Ні. Дуже багато червоних, зелених. Так, поки Людвиг є, давайте спробуємо хоча б цю зарядити. Ну, синіх, яких немає. Мінус Людвіг. Просто жесть. Там гестальтой готується. Ну, давайте ось так. Зірвемо поле, подивимось, що буде. Ні. Червоні, червоні. Зелений кріс. Тут буде нуль. Просто два рази ультує один герой і все. Команди немає. <laughs> Друга поразка в нуль. Ну, це просто щось нереальне. Ой, так, міняємо, міняємо, міняємо тоді. Дедбута залишимо. Давайте візьмемо Юконина. Візьмемо тоді Смартан. І візьмемо Надаху. Угу. Спробуємо змінити команду. Поїхали. Дуже щось невдало вийшло. А тепер у нас приїжджають жовті. Ну, звісно. Так, ну давайте ось таке комбо запустимо. Так, так. Давайте ось так обережно прокинемо. Спробуємо тут фіол знайти. Фіола немає. Жовтий кріс є. Ну, давайте збираємо його. Так. Не знаю навіть, що робити. Ну, давайте збираємо фіол. Пробиває гіма. Ми не можемо зібрати. Тихо. Давайте ось так зелені прокинемо. Так, мені. Ми не встигаємо. Давайте заблокуємо сюди. Галапагу, ну, спробуємо пробити. Якщо ми його не пробиваємо, тоді... Тихо.
Так, Форцис не повинен. Робимо тоді ось так. Зрізаємо їм атаку хоча б. Ну, Галапага нас проб'є, скоріш за все. Там ще з'явились міньйони. <clears throat> Ну, давайте ось так червоні зберемо. Він по всім же б'є. Ага. Ну, робимо ось так, ось так тоді. Просто щось нереальне. Ну, дедбута ми не зарядимо. Давайте ось так. Єдина надія, що він ухилиться, хоча навряд чи. Все. Третя поразка. Так, оце, так, так. Ну, так і поїдемо. Не хочу нічого я змінювати. Угу. Ну, тут трішки краще. Фіол Кріс. Зразу його взриваємо. Угу. Тут все полетіло. Так, вмикаємо Людвига. Нарешті ми зарядили Людвига за стільки боїв. Давайте заберемо цю, щоб вона не наклала ухиляння. Угу. Але тут у нас двоє хемдалів. Давайте ось так, ось так. Угу. Так, ну все, тут зараз доб'ємо. Так і так. Так, тут вийшло добре. Ну, хоч одна перемога. Так, поїхали далі. Кулерва, Сартана. Ну, тут жовтих хотілося б взяти. Тут жовті нам потрібні. Тут і червоні. Чи давайте так і підемо, поїхали. Чистки проти Кулерва немає, на жаль. Оце поляна. Поляна взагалі не нашого кольору. Ну, давайте прокинемо ось так. Ходів немає взагалі. Ну, так прийдеться ходити.
Давайте комбо. Комбо не вийшло. Так, ну поки Людвиг є, це чудово, але потім буде вже не так добре. Так, давайте червоний кріс зберемо. Людвига Сартана поховала за дві ульти. Ну, це дуже погано. Давайте ось так, ось так. Дуже багато зелених. Чи зелених, кажу, синіх. І Дедбут від'їжджає зараз. Це просто жах. Просто жах. Це ще зараз когось заблокує нам. І заблокує Смартан, скоріш за все, і на даху. Ні. Так, ну давайте. Нічогісінько не можу зробити. Сьогодні взагалі нічого не йде. Сартана пробиває дуже сильно. Так, скільки у нас? Два ходи. Ну, прийдеться так робити. Ось так. Просто Сартана нас перемогла. Це просто якийсь жах. Сьогодні, а не поляни. Вона навіть під мінус атакою по тисячі пробиває. Так, Юконен відродився. Ну, можливо, ми хоч її заберемо. Ні, навряд чи. Все. Ось такий був другий день. <laughs> Чотири поразки. Це взагалі щось <laughs> нереальне. Ну що ж, прийдеться викупатись.